І тижня не минуло, як в ефірі Першого західного вийшов відеосюжет про єдиного сина та опікуна лежачого батька Володимира Маліцького. Нагадаємо, чоловіка, якому забракло лише одного документа для продовження відстрочки через реорганізацію органів соціального захисту, Золочівський Т Ц К С П відправив на одну із тренувальних баз. Тим часом його лежачий батько та свійські тварини залишилися без їжі та води. І лише за добу до Йосипа Маліцького, який має інвалідність першої групи із позначкою А, психічні розлади, таки дісталися сусіди та місцевий староста. Вони і допомогли ушпиталити вісімдесятиоднорічного дідуся. Нині Володимир Маліцький повернувся додому. Чоловіка відпустили з тренувального табору.
Вони подивилися уважно на мій паспорт, на батька паспорт, подивилися на довідку про склад сім'ї сільської ради, подивилися на довідку інваліда першої А групи і були надзвичайно здивовані, чого мене представники Золочівського Т Ц К привезли до них. І сказали: Володя, ті документи, які ти маєш, відсилай додому, нехай нотаріус тобі їх завірить, і з мокрими печатками копії присилай до нас, і маєш всі законні підстави, щоб ми тебе відпустили.
Прокоментували цей інцидент і в обласному Т Ц К і С П.
У даному випадку документи надані не були, що спричинило порушення правил військового обліку. На жаль, реорганізація органів соціального захисту спричинила затримки із видачею довідок, що ускладнило своєчасне підтвердження права на відстрочку. Водночас Т Ц К та С П діяв відповідно до закону, мобілізувавши громадянина та направивши його на підготовку. Закликаємо громадян завчасно дбати про оформлення документів та інформувати про особливі обставини. Це дозволить уникати подібних ситуацій у майбутньому. Львівський обласний Т Ц К та С П.
Володимир Маліцький також пообіцяв забрати свого батька з лікарні, аби все було як і раніше. Віталій Ковела, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».